ПАТ «Криворіжіндустрбуд» розпочав свою діяльність у 1958 році, коли будівництву в країні приділялася велика увага, а відтак виникла необхідність у потужному великому підприємстві для такого міста, як Кривий Ріг. Мета, поставлена тодішнім урядом, вражала масштабністю – забезпечити кожну родину квартирою до 1980 року, плюс гігантські обсяги будівництва соціальних об'єктів. В ті часи День будівельника відзначали ударними соцзмаганнями та виставками досягнень, посвяченням молодих майстрів. І хоча зараз пріоритети змінилися, деякі традиції таки збереглися. Криворізьким фахівцям підприємства «Криворіжіндустрбуд» є чим пишатися. Більшість об'єктів міста зводили саме вони.
Поклик душі. Якщо б сказали спочатку, де почнеш, то почав би з цього. Тому що мені приємно, дивіться, оце здання зробили ми, оце здання ми, доміну ми, м'ясокомбінат ми, заправки ми, молокозавод ми, пивзавод ми, восход ми, КЦРЗ ми, Сюгок, Пижок і так далі. І все, отако подивився кругом, все це построїли ми своїми руками. Мені приємно, за 30 років я начальником управління працюю, і це ми все зробили, і дуже приємно мені це все бачити і осознавати, що це я все зробив.
Сьогодні «Криворіжіндустрбуд» проводить роботи промислового та цивільного будівництва, зведення та реставрація споруд, водоочисних та автозаправних станцій. І хоча обсяги робіт, як і штат працівників, відчутно скоротилися після кризи, замовлення завжди є.
Основные силы у нас сконцентрированы на объектах Метинвеста. Выполняются очень большие работы сегодня там. Практически потенциал весь нашей техники, автотранспорта, наших опалубочных систем задействован там. В небольшом таком объеме мы работаем на объектах ArcelorMittal и по объектам горисполкома сейчас работаем по двум-трем направлениям. В частности, это экология города, очистные сооружения. И по Минздраву производим ряд ремонтных работ. За последний, скажем, год силами нашей компании построен огромнейший пусковой комплекс на АМКР. Также мы в прошлом году ввели в эксплуатацию 285 квартир, торговые площади, которые вводились в эксплуатацию в городе и в области мы принимали участие, и в других областях. Это компания «Эпицентр», «Велика Кишеня», «Метро Cash and Carry». Это тоже те пусковые мощности, которые мы вводили, они успешно работают.
Однією із добрих традицій на підприємстві є збереження сімейних династій. Так, роботу будівельника легкою не назвати, але знаходять в ній люди свою привабливість і незвичайність.
Выбрал профессию, в принципе, с детства. Родители были строителями. С детства бывало всякое, что и брали меня на работу, когда был поломанный, ну, ремонт в детсаде. Ну, и меня с С детства это понравилось и захотелось тоже стать строителем. Для строителя самое главное упорство, настойчивость и уверенность в том, что ты сделаешь.
Зараз будівельна галузь переживає не найкращі часи. Соціальні об'єкти майже не зводяться. Основну ставку будівельники роблять на приватних замовників. І все ж таки перспективи є.
Самые большие объемы работ — это непосредственно это горнодобывающие предприятия и металлургические отрасли. Поэтому те объемы и те вложения, которые делают предприятия, это, скажем так, основной объем для строительства и для развития как предприятий, так и строительной отрасли.
Що ж, попри всі складнощі сьогодення, ці майстри не втрачають ентузіазму. Вони впевнені, що професіоналу завжди робота знайдеться. Це підтверджують і випускники шкіл, котрі вирішили освоїти премудрощі будівельної справи в криворізьких технікумах. Днями і молоді, і досвідчені спеціалісти прийматимуть вітання від колег, друзів та рідних. І до цих щирих побажань охоче приєднуємося і ми.
Мы всегда этот праздник встречаем как один из лучших для нас. Я с огромным уважением и с огромной любовью поздравляю всех наших работников нашей компании. Очень хорошо понимаю, какой это тяжелый труд. Я и коллег бы хотел своих поздравить, которые работают на рынке строительной промышленности у нас в городе. Они сейчас, их все больше и больше появляется. Искренне поздравляю. Тоже всячески хочу, чтобы они развивались и у них все было хорошо.